Міський голова Віталій Малецький узяв участь у роботі вісімнадцятого українського муніципального форуму «Єдність для перемоги та відновлення України». Про це стало відомо з допису на його сторінці у Фейсбук. Зазначено, що організатором форуму стала Асоціація міст України, а його почесними гостями – посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова, посол Італії в Україні Карло Формоза, повірений у справах посольства Німеччини Тім Пранге. Одні з найголовніших питань, які обговорювали на форумі, були пов'язані з роботою критичної інфраструктури, допомогою Збройним силам України, відновленням зруйнованого війною. Міський голова Віталій Малецький зазначив, відповідь на всі ці питання очевидна – лише разом, зберігаючи єдність усіх українців, заручившись підтримкою наших друзів із цивілізованих країн світу. І з цим важко не погодитися. І хоча реформа децентралізації збільшила можливості громад, без допомоги урядових структур та міжнародних партнерів функціонувати, особливо в умовах війни, нелегко. Тому Кременчук щиро вдячний містам-побратимам, структурам Є С та міжнародним і вітчизняним волонтерським організаціям, які дуже допомогли у забезпеченні енергонезалежності медичних та соціальних закладів нашого міста. Під час форуму міський голова Віталій Малецький мав багато зустрічей із колегами з інших міст України, також представниками європейських країн. Разом вони обговорили використання енергозберігаючих технологій, можливості місцевого самоврядування. Окрім цього, обмінялися досвідом, вивчаючи нові варіанти допомоги для нашої кременчуцької громади з-за кордону. Зауважимо, що це особливо актуально на важкий зимовий період. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.